Отже, давайте розберемо, чи потрібно робити карту побиту для дитини. І тут неважливо, чи дитина новонароджена, чи дитині 3 роки, чи 5, чи 10, чи 15. Вона і незалежності від скільки їй місяців, пару чи кілька років, мусить мати, крім паспорту, який теж для новонароджених у Польщі треба виготовити, мусить мати карту побиту або право до побиту у Польщі, як замінник візу. Усі діти, які заїхали після початку війни з песелем Укр, не можуть на даний момент скласти на карту побиту. Але ті діти, які заїхали до початку війни, мусять мати карту побиту. І це дуже часте заблуждення, коли батьки новонародженої дитинки не роблять карту побиту, бо я маю карту побиту, моя карта актуальна, а отже, моя дитина знаходиться зі мною легально. Ні, на жаль, ні. Пам'ятайте виготовити карту побиту для вашої дитини, а також пам'ятайте, на карту побиту терміново треба складати на нову. Теж мали кілька випадків, коли карти побиту були вже просто протерміновані. Люди не слідкують за терміном важності карти. Тому нагадую, аби ви слідкували за терміном важності карти та складали на свою нову карту терміново.